Бійця батальйону «Айдар» поховали на Одещині. 11 січня у центрі Ізмаїла пролунав вибух. Наближається четверта хвиля мобілізації. Розпочалась реєстрація учнів для участі у зовнішньому незалежному оцінюванні. В ефірі Бессарабия ТВ новини, в студії Тетяна Бажанар. Далі докладніше. Ще одного бійця із зони проведення антитерористичної операції поховали на Одещині. У селі Євтодія Балтського району прощалися із місцевим жителем, 34-річним Юрієм Базгу. Його земляки тільки на кладовищі дізналися про те, що їх односелець був бійцем 24-го батальйону територіальної оборони «Айдар». Юрій був поранений на фронті і помер у київському госпіталі від зараження крові. Тіло направили на малу батьківщину, не повідомивши про смерть військовослужбовця місцеву владу. Тому його поховали без військових почестей, майже таємно, повідомляє інтернет-видання «Думське». Вчора в центрі Ізмаїла пролунав вибух. Як повідомляє прес-центр Державної служби з надзвичайних ситуацій, 11 січня о 16 годині до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що в кафе у Фонтана, яке розташовано на території грецького скверу, стався вибух. На місце події прибули три пожежно-рятувальних відділення. Полум'я вдалося подолати лише за 1,5 години. Ймовірна причина трагедії – витік газу із газового балону. Як повідомляють у відомстві, кафе тривалий час було на реконструкції і відкрилось за місяць до Нового року, але працювало без дозвільних документів з питань пожежної безпеки. На жаль, в результаті вибуху постраждали дев'ятеро людей, з яких п'ятеро – працівники кафе, а четверо – це відвідувачі. Постраждалі наразі знаходяться в Ізмаїльській центральній лікарні. Наближається четверта хвиля часткової мобілізації. 9 січня в Одеській облдержадміністрації відбулася нарада з питання виконання вимог указу президента України про часткову мобілізацію. Усього під час перших трьох хвиль мобілізації на Одещині було залучено майже 5,5 тисяч чоловік, з них 874 – це офіцери. За словами Одеського обласного військового комісару полковника Юрія Піскуна, четверта хвиля мобілізації запланована на період з 20 січня по 20 квітня поточного року. За цей період всього по Україні планується залучення більш ніж 60 тисяч чоловік. Одеський обласний комісаріат планує змобілізувати більше 4 тисяч чоловік, в тому числі 670 офіцерів, повідомляє прес-служба Одеської облдержадміністрації.
Ніщо не забуто, ніхто не забутий. Під таким девізом у Білгород-Дністровському проходило засідання Ради ветеранів. Учасники зборів відзвітували щодо виконаної роботи за рік, що минув, та презентували основні плани роботи найближчого півріччя. Розлогіше в наступному сюжеті. Їх з кожним роком стає все менше. Тих, хто захищав кордони нашої держави від німецько-фашистської навали. А вже після довгоочікуваної перемоги всі свої сили віддали на відновлення країни із руїн. У Білгород-Дністровському близько 5 тисяч ветеранів війни та праці, інтереси яких захищає міська рада ветеранів під керівництвом почесного громадянина міста генерал-майора Бориса Ставрова. Аналізуючи виконане за рік, він не оминув події, що нині вирують в Україні, та закликав пам'ятати історію подвигів своїх дідів-прадідів.
То, что было с люстрацией, так называемой, в нашем городе, в Парке Победы, где у памятника погибшим воинам поставили мусорный ящик с надписью «Мусор истории». 22 тысячи братских могил на территории Украины, 7,5 миллионов погибших, и находятся выродки, которые глумятся над этой памятью, искажают всю нашу историю. Нашлись люди, которые за ночь спалили эту палатку.
Борис Микитович підкреслив, що 2015 рік знаменний. 9 травня Україна святкуватиме 70-річчя перемоги над фашистською навалою. Тому вже варто розпочинати підготовку до урочистостей.
Силами первичных ветеранских организаций до 1 апреля 2015 года обследовать всех инвалидов и участников боевых действий Великой Отечественной войны, вдов, погибших и умерших инвалидов, участников боевых действий Великой Отечественной войны, на предмет состояния их здоровья и материального благополучия с целью оказания медицинской и материальной помощи силами города и организаций, предприятий, учреждений, учебных заведений.
На засіданні Ради ветеранів державні та соціальні служби Білгород-Дністровського відзвітували щодо виконаної роботи із підтримки та допомоги ветеранів. А представники пенсійного фонду пояснили основні нововведення, що плануються у системі нарахування пенсійних виплат.
Первая задача правительства – это унифицировать принцип пенсионного обеспечения, чтобы пенсия назначалась одинаково всем, и государственному служащему, и прокурору, и врачу, и учителю, и милиционеру, и так далее. Прожиточный минимум для нетрудоспособных лиц с 1 января 2015 года предполагается установить в размере 971 гривну, а с 1 декабря в размере 1000, с 1 декабря 2015 года в размере 1000 гривен. Соответственно, такими же будут и размер минимальной пенсионной
За словами членів засідання, загалом у році, що минув, ветерани війни та праці отримали належні їм соціальні виплати, скористалися субсидіями, а небайдужі меценати надали продовольчі набори. Проте це лише невеличкий вклад, що необхідний ветеранам для забезпечення гідного життя. Тетяна Бажанар, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ. Одеські міліціонери-транспортники повернулися із зони проведення антитерористичної операції. 11 січня після ротації повернулися у свої підрозділи бійці зведеного загону МВС України на Одеській залізниці. Протягом грудня минулого року та січня поточного року вони знаходились у службовому відрядженні на станції Красний Лиман Донецької залізниці. Міліціонери несли службу на стратегічних об'єктах залізниці, протидіяли можливим терористичним проявам. Також вони забезпечували громадський порядок в електропотягах та за можливості допомагали місцевому населенню. А головне, усі бійці повернулися у свої сім'ї живими та здоровими. Вночі на Одещині через снігопади було обмежено рух транспорту. У зв'язку із значними опадами у вигляді снігу та погіршенням погодних умов служба автомобільних доріг в Одеській області повідомила, що 12 січня з першої години ночі обмежений рух для вантажних транспортних засобів на автошляху у напрямку Одеса, Мелітополь, Новоазовськ. Проте вже опівдні обмеження руху було скасовано. Про це повідомила прес-служба ДАІ. За інформацією відомства, на даний момент відкрито рух по всіх автодорогах Одеської області. На Одещині продовжують роботу пункти обігріву. На сьогоднішній день їх загальну кількість збільшено до 192 по всій області. Як повідомляє прес-центр Державної служби з надзвичайних ситуацій, пересувні пункти розгорнуто в селах Кринички Ізмаїльського району, Монаші Білгород-Дністровського, Барабой Овідіопольського, Вигода Біляївського району, а також організовано пункт обігріву в селі Кошари Комінтернівського району. Раніше на території області функціонували 182 пункти обігріву в селищних радах, школах, придорожніх кафе, лікарнях. Також було розгорнуто 5 наметових пунктів обігріву в Одесі, Ізмаїлі, Котовську та Білгород-Дністровському.
В зв'язку з погіршенням погодних умов та пониженням температури, згідно рішення міськвиконкому, було прийнято рішення для розгортання пункту обігріву для всіх бажаючих зігрітися та випити гарячу чашку чаю. За момент стояння розгортання пункту було звернуто для обігріву приблизно 25 чоловік, які з задоволенням випили чашку чая та погрілися біля пічки, яка знаходиться всередині. Якщо взяти проаналізувати прошлий рік, то набагато більше було людей, які зверталися до пункту обігріву.
Полювання на повій. Одеські міліціонери у рамках проведення спецоперації «Нічне місто» виявили на вулицях міста більше двох десятків повій. Майже всі вони вже неодноразово притягувалися до адміністративної відповідальності. Проте жінок це не зупинило, і вони продовжують заробляти у незаконний спосіб знову і знову. Подробиці дивіться в наступному сюжеті. На 28-річну Наталю вже двічі складали протоколи про адміністративні правопорушення. За словами жінки, стати на шлях проституції її змусило важке життя.
Что побудило заниматься такой вот ситуацией? Почему не работаете?
Ну вот я вам так коротко, чтобы было яснее. Вот я всю жизнь пытаюсь как-то вылезти, да, с этого положения. Вот представьте себе картину, у меня четверо детей, нету ни родственников, ни родителей, ни знакомых. Разошлась с мужем 7 месяцев назад, вот поэтому сейчас вышла хотя бы элементарно. Мне ж не поможет ни государство, ни каждый. Сказать, что я это брошу сейчас в данный момент, я это не скажу, потому что это будет ложь. Но брошу я тогда, когда стану на ноги, хотя бы элементарно, хотя бы на первое время, чтобы рассчитаться с долгами.
Таких як Наталя, що надавали послуги інтимного характеру в рамках проведення оперативно-профілактичного відпрацювання під умовною назвою «Нічне місто», одеські правоохоронці лише за декілька годин притягнули до відповідальності більше 20.
Скажите, за что вы были сегодня задержаны?
За занятие проституцией.
Скажите, как давно вы занимаетесь данным видом деятельности?
Недавно.
В связи с чем вы занимаетесь?
У меня двое детей, надо чем-то кормить. В данный момент очень тяжело, не могу нигде денег заработать. Вот вышла зарабатывать этим путем.
Відносно кожної із затриманих працівники міліції склали протоколи про адміністративні правопорушення. Згідно чинного законодавства, заняття проституцією тягне за собою попередження або накладення штрафу від 5 до 10 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Ті самі дії, вчинені повторно протягом року після накладення адміністративного стягнення, караються штрафом від 8 до 15 неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
В ході проведення рейду було виявлено більше 20 осіб, які надавали послуги сексуального характеру.
Наразі всі складені протоколи направлено на розгляд до адміністративної комісії виконавчого комітету Одеської міської ради для прийняття рішення згідно діючого законодавства України. Робота у даному напрямку триває. Тетяна Бажанар, Олена Квітковська, Бессарабия ТВ. Для випускників загальноосвітніх закладів починається непростий, але дуже важливий період – відкрита реєстрація для участі в зовнішньому незалежному оцінюванні. А вже навесні пройдуть іспити із ЗНО. Цього року внесли деякі зміни, але основних правил проходження та реєстрації вони не торкнулися. Докладніше про це дивіться в сюжеті Ангеліни Савенкової.
Итак, какие же основные у нас с вами правила и что нам нужно для того, чтобы зарегистрироваться на ЗНО 2015?
В школах Белгорода-Днестровского для выпускников 11 классов проходят обучающие уроки. С 5 января началась регистрация для участия во внешнем независимом тестировании. Она продлится до 20 февраля. Некоторые старшеклассники уже успели зарегистрироваться и рассказывают, что ничего сложного в этом нет.
Все довольно ясно и четко расписано, нужно просто прочитать и очень внимательно заполнять. Там вот эти путаницы перевода на украинский язык, там буквы И, И, Е, Э. Нужно быть внимательными просто. И хочу сказать, что нет ничего сложного.
Механизм регистрации для участия в ЗНО остался прежним. Для начала необходимо зарегистрироваться на сайте Одесского регионального центра оценивания. Затем в этот же региональный центр следует выслать необходимые документы. После придет уведомление о регистрации, которое означает, что ученик допущен к прохождению тестирования.
Спочатку воно появляється на сторінці кожної дитини, що вона є зареєстрованою, а потім почтою приходить. В цьому році вони роблять новшество не кожній дитині, а за списком на навчальний заклад буде приходити підтвердження.
В Белгород-Днестровском отделе образования рассказывают, что кардинальных изменений в этом году нет, однако и без новшеств не обошлось. Если выпускник не сдаст экзамен по украинскому языку и литературе, к следующим тестам ЗНО он не допускается. А государственная итоговая аттестация по украинскому языку будет объединена с экзаменом по ЗНО.
Проходять один тест, який є і балом за державну підсумкову атестацію за курс загальноосвітньої середньої школи, і він же є балом для вступу до вищих навчальних закладів.
Пакет документов, необходимых для участия в ЗНО, в этом году будет отсылаться школой, в которой занимается выпускник. Ему необходимо лишь передать копию паспорта или свидетельства о рождении, оформленную регистрационную карточку, фото и справку с места обучения. Сложнее тем, кто рассчитывал использовать результаты ЗНО за прошлый год. Согласно новым правилам, они уже недействительны. Экзамены нужно пересдавать. Условия сдачи и регистрации для всех одинаковые.
Собрав пакет документов, вы можете перейти к следующему пункту. Это определиться, какие предметы вы хотите сдавать, чтобы поступить в высшее заведение. И, конечно же, это правильная регистрация на основной нашей странице регистрации ЗНО 2015. Прошу вас быть внимательными при соблюдении ввода ваших персональных данных, фамилия, имя, где вы живете, что вы заканчиваете.
Уже составлен и график проведения ЗНО 2015. Основная сессия пройдет с 24 апреля по 26 июня. Дополнительная для тех, кто не успел, с 9 июня по 9 июля. В Белгороде-Днестровском, поселках Затока и Сергеевка в 2015 году готовятся к внешнему независимому оцениванию 311 классников. А вот вузы с правилами приема пока не определились. Ангелина Савенкова, Елена Квитковская, Анатолий Лукинчук, Бессарабия ТВ.
Комусь зима принесла неприємності, а хтось знайшов для себе щось гарне у цьогорічних білосніжних заметах. Цьогорічні снігові баталії відбулись в Одесі минулими вихідними. Близько 100 одеситів традиційно зустрілись у сніговому протистоянні в парку Перемоги на проспекті Шевченка. Навіть плюсова температура не завадила гарно відпочити в останній святковий день. Розділившись на дві команди, вони зійшлися у двобої. Гарний настрій, сміх та жарти супроводжували учасників цих змагань впродовж всієї битви. Традиційно у веселих змаганнях врешті-решт перемогла дружба. Ось такими були новини цього дня. Бажаю, щоб у будь-якій життєвій ситуації ви також знаходили для себе щось гарне та світле. З вами була Тетяна Бежанар. Побачимося вже завтра на телеканалі Бессарабия-ТВ о 17:30. На все добре та хай щастить!